Radio UA Chicago.
Ще раз усім вітаннячка. Нагадую, що ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала Олеся Демелко. Це є туристичний агент. І давайте сьогодні ми розпитаємо її про таємниці її роботи і як в теорії може хтось із наших глядачів, слухачів, із нашої аудиторії теж приєднатися до цього бізнесу, стати колегою Олесі. Я вас вітаю.
Вітаннячко.
Як ваші справи?
Добре.
Це дуже добре, що у вас справи добре. Розкажіть, будь ласка, про себе, про свою професію, туристичний агент, тому що мені здається, що цю професію може хтось і недооцінювати, та як в більшості, ну, свого роду творчих професій такого роду, тому що багато людей, от як радіоведучих, думають, ну що так, ну сів, став перед мікрофоном та й балакаєш. Туристичний агент, ну що ти можеш, ну продав, там, не знаю, маршрут, то й все, ти маєш з цього гроші. Розкажіть, будь ласка, про свою професію, чим вона така особлива і що в ній дійсно є такого цікавого?
Чим вона є особлива? Особлива тим, що можеш працювати з дому, ти можеш працювати з будь-якої точки світу, тобі тільки потрібний девайс, тобі потрібний інтернет і тобі потрібний час.
Угу.
От і все.
Угу.
Тобто, де би не поїхав, там, чи навіть якщо в відпустці, то, звичайно, що робота забирається з собою, це є величезний плюс. Тому що ще один дуже великий плюс, це особливо для мене, що не потрібно тратити гроші на бензину, на дорогу і, наприклад, там, на оренду офісу, тому що я працюю з дому. Це дуже сильно великий плюс, тому ті люди, які працюють от з дому, вони, напевно, це доцінюють. А такий як туристичний бізнес – це є найбільш розвинута така сфера бізнесу в світі, тому що всі ми подорожуємо, всі ми хочемо подорожувати, всі ми хочемо більше подорожувати, відповідно. Тому це такий прибутковий достатньо бізнес. Багато, звичайно, що людей по-різному в ньому розвивається, хтось там продає більше, для когось це є full-time робота, для когось це є part-time робота. Тому тут вже залежить від самої людини. Ми всі маємо всі одинакові, як то кажуть, інструменти в руках, абсолютно всі маємо інструменти одинакові в руках.
Умови.
Все це офіційно, це є сертифікований туристичний агент, але ми всі є різні і кажу, хтось працює full-time, хтось працює part-time. Але, звичайно, що от хто в мене є в команді, тим з агентами, з якими я є разом в команді, що я їм допомагаю, то в нас така велика дуже сильна привілегія, тому що в нас, я так стараюся зробити, щоб команда бронювала, щоб ми мали дуже сильно великий досвід. Тобто, якщо, наприклад, хтось приходить новий до нас, то там, наприклад, звертається до мене і хоче почати працювати туристичним агентом, то, звичайно, що я їм показую, розказую, що, як, ми є на зв'язку. І навіть от тільки що, як прийти сюди, до мене дзвонила нова агентка, яка тільки зареєструвалася, і запиталася, там, як то, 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 то зробити. Звичайно, що я їй зразу відповіла. І сьогодні в 9 годині ми маємо зізвонитися з нею, тому що вона вже зробила 2 бронювання, і треба то все довести, як то кажуть, до кінця і дещо їй пояснити. Тобто в цій професії, якщо ти його починаєш і маєш до кого звернутися, це дуже сильно великий плюс.
Цікаво дуже. А от скажіть, будь ласка, а в чому безпосередньо заключається ваша робота? Тобто до вас звертаються люди, і ви якось підбираєте їм можливі варіанти відпочинку, подорожей, чи просто ви радите їм, куди поїхати? От для тих людей, які зараз, скажімо, от уявімо, хтось зараз Чикаго хоче поїхати в Нью-Йорк. От чим можете ви допомогти?
Туристичний агент має більше операторів, доступу має до туристичних операторів. І, звичайно, що ми підберемо кращу ціну для клієнта. Також зазвичай ми рекомендуємо, які там екскурсії є, що досить зручно купляти від туристичного агента. Звичайно, що, наприклад, зараз хтось там може сказати: "О, є Expedia, я там собі зайду, сам собі забронюю і все". Але якщо, наприклад, от хтось з цим зустрічався, от з customer сервісом, наприклад, на Expedia, якщо звернутися, наприклад, потрібно щось вирішити, ну, вже різні ситуації бувають.
Угу.
Тобто там ви спілкуєтеся з чатом GPT. Можна так сказати, з чатом, тому що це і з ботом ви спілкуєтеся, саме що з чатом GPT.
Угу.
Тобто ви спілкуєтеся, там нема живого сервісу. Туристичні агенти мають зв'язок напряму з сервісом, де є жива людина, де можна з нею поспілкуватися. Це дуже сильно великий плюс, ну, в цій професії.
Угу.
Тобто тому ціна туристичного агента не буде більша, це однозначно, і ми за свої послуги не беремо, нам оплачує оператор.
Ага, тобто людина, яка до вас звертається?
Нічого не. Так.
Ага.
І в них туристичні агенти, наприклад, та людина, яка бронює сама. От, наприклад, вчора ми їхали з дуже гарного івенту, і приїжджав міністр по туризму з Домініканської республіки, і ми там були присутні. І ми якраз поверталися з одною дівчиною, і вона каже, що у нас є сусідка, у мене там на районі живе, і вона нещодавно, її чоловік, там його чоловіка та сестра-близнючка, вони робили весілля в Мексиці. Дуже сильно велике весілля. І вона сказала, скільки вони заплатили. Я така зразу, у мене калькулятор включається, скільки комісії ж можна було заробити. Тобто, якщо, наприклад, навіть ви бронюєте, хтось бронює з вас самий, це ви свою комісію, ви вже є туристичні агенти, тільки ви свою комісію залишаєте на столі в туристичного оператора. От і все.
А скільки часу ви вже працюєте у цій професії?
Третій рік.
Третій рік. І це у вас, ви казали, що для когось part-time, для когось full-time робота.
Для мене вже перейшла в full-time роботу.
А скільки часу вам знадобилося, щоб так вже вийшло на повноцінний заробіток?
Full-time роботу. Тоді, коли я починала, тоді не було стільки, як то кажуть, інструментів для початку, які вони тепер, яка підтримка є тепер. Тому я стараюся, ті, хто, наприклад, до мене звертаються, хочуть почати працювати туристичним агентом, то я зазвичай знаю і хочу якнайбільше їм допомогти, тому що в той час, коли я починала, то ми просто пробивали собі дорогу самі. Брали одного оператора, бронювали собі. Я пам'ятаю, що як я там пробувала, навіть деколи таке було, що я знала, що там певний період часу, коли йде за бронювання, його можна відмінити, ти нічого не втрачаєш.
І, відповідно, я робила різні помилки спеціально, щоб подивитися, як працює цей оператор. Тобто, або дзвонила на customer service і пробувала так там різні питання задавати, як що там працює, в разі чого. Тобто тепер це набагато легше почати, тому що завжди, якщо є той, до кого хто тебе може повести за руку в цьому бізнесі, це дуже-дуже сильно великий плюс.
От ви кажете, що повести з руку у бізнесі, дати пораду, от ви кажете перед ефіром, я дзвонила там, розповідала, що і як.
Ага.
А який сенс вам допомагати вашим конкурентам?
<laughs> Оце таке питання, тому що в туристичному бізнесі, в тій host travel агенції, де я працюю, потрібно мати спонсора. Тобто, щоб почати працювати, ти просто так в компанію не можеш зайти на веб-сайт і зареєструватися. Тебе зразу компанія запитається, там буде питання, хто є твій спонсор, хто є твій спонсор. Ну, що таке спонсор? Це, якби ми всі знаємо, це людина, яка тебе, як кажуть, поведе тебе за руку через цей бізнес. І компанія, вона співпрацює з мережевою компанією, тобто туристичний бізнес – це і туристичний бізнес, а мережева компанія – це і мережева компанія. Вони співпрацюють з мережевою компанією вже більше 9 років, це вже 10-й рік буде. І якщо, наприклад, проходить реєстрація, то, звичайно, що та як реферальне послання в мене є на реєстрацію, то компанія мені оплачує за це.
Угу. Тобто,
Тобто я не працюю безкоштовно, так. Як хто хоче, наприклад, також так робити, звичайно, що я все розкажу, покажу і може починати працювати.
добре, а які поради ви можете дати тим людям, які, от послухавши вас зараз, собі уявляють, що туристичним агентом легко працювати, тому що багато професій і інколи є такі, боже, та от би я там працював, там хтось думає собі актором, хоча мало хто знає тих підводних каменів, які там бувають. Я думаю, у вашій професії теж, ну, моментами важко працювати. Проте, які поради ви дасте тим людям, які от зараз, послухавши вас, загоряться цим бажанням, що можна десь поїхати, відкривати самим для себе якісь нові подорожі, для людей організовувати класні маршрути для відпочинків. Які поради ви дасте новачку, який до вас звертається по допомогу і пораду?
Я скажу, який плюс великий, якщо людина ну, позвонить, наприклад, до мене або напише мені і скаже: "Я хочу бути туристичним агентом, який плюс?" Я бронюю досить багато, і, звичайно, що це є робота. Як там би не було, це є робота.
Я прошу пробачення, що вас перебиваю. Що означає «я бронюю»? Що це означає?
Ну, типу, бо ну, є, наприклад, дуже багато в цьому бізнесі тих людей, які цей бізнес мають тільки для себе, для своїх рідних, для своїх друзів. І дуже важливо, коли є команда, яка реально знає дуже добре роботу, так будемо говорити. Тому що це є робота, як там би не було, так як, ну, нема там все так розово і все гарно, тому що, відповідно, що є різні ситуації.
Угу.
І пам'ятаю, коли ми були на відпочинку, ні, то, так, ми були в фемтріпі в Universal якраз тоді. І з нами там в кімнаті жило декілька туристичних агентів, і деяка, ну, там вона була одна дівчина, яка тільки-тільки зареєструвалася. І вона, коли чула, коли я піднімаю телефон, така: "Не переживай, це зараз все зробимо, не переживай, <laughs> зараз все зробимо". І вона каже: "Ну в тебе от реально ця фраза, каже, ти така спокійна". Каже, по другу сторону людина така вся, як то кажуть, руки трусяться, що сталося, там рейс сканцелювали, або там, ну, там різні ситуації, це є робота, як там би не було.
Там страхування нема, або там ще щось, або там оплата не пройшла, або там ще щось сталося. Тобто, якщо от людина починає, то дуже важко. Я пам'ятаю, що от тоді, коли я, ну, звичайно, то були зовсім інші часи були. От тоді було це зовсім був інший час, коли я починала працювати в цій сфері. І то, що є зараз, ну, яка величезна є підтримка. Тому що щось ставалося, і ти так дзвониш на customer service, англійська не є така там ідеальна, супер, як то, і ти так переживаєш, руки реально аж трусяться, що це робити. Але тепер це зовсім по-іншому все.
Ну і які поради ви б могли дати людям?
Які б я дала поради, що якщо ви бронюєте, наприклад, для тих людей, які вже бронюють вже і туристичними агентами, ви можете на цьому дуже гарно заробляти, ви можете мати свою комісію, ви можете мати свої поінти, ви можете додатково більше їздити зі своєю сім'єю. Це такий, як то кажуть, один плюс. Можливо, інший хтось є та людина, яка хоче розвиватися в цьому бізнесі, тому що є дуже багато тих мамів, наприклад, які вдома, які руками-ногами прив'язані до своєї дитини. Тобто ви можете працювати з дому, вивчити цю сферу і почати розвивати її. І дуже зараз допомагають це social media, які ми можемо там і різні офери свої виставляти. І, звичайно, що вони допоможуть в розвитку. Тобто розвиток у вас буде йти, ви будете вдома, ви будете, наприклад, з дітьми, і ви будете розвиватися. Також, ну, це, в цій професії це можуть бути будь-які люди. Це можуть бути і блогери, це можуть бути і ті мами, які вдома, це ті, хто працює, це буде part-time робота. Якщо, наприклад, ви їздите відпочивати там, от я пам'ятаю, що я, наприклад, завжди, коли ми їхали, там їхало 3, 4 або 5 сімей. Тобто помножте комісію, і там виходить досить непогана сума. Тому це завжди є вигідно.
Добре, і тоді скажіть, будь ласка, от у нас якраз зараз закінчується час, про те, які вигоди, найбільші плюси для себе, от ви берете за ці 3 роки, відколи ви працюєте уже туристичним агентом, що такого найкращого ви для себе взяли з цієї професії? Тобто, що вас мотивує? Ну, звісно, напевно, фінанси, не знаю, можливість подорожувати, ну це я так собі уявляю.
Так.
А у вас які, от, що приходить перше на голову?
На першому місці це в мене, ну, фінанси, це є гроші. <laughs> Ну, як би це не було, це є гроші, так.
Ну, це нормально, це класно, так.
Тому що це мотивує, і я, наприклад, вже наперед, там, навіть сьогодні я провіряла, скільки там буде з комісії, скільки буде звідти, скільки буде звідти. Я така, о, як добре, значить, все, місяць, значить, добре пройшов. Тобто для мене мотивують гроші. Мотивують також, звичайно, і свої поїздки, але, напевно, на першому місці все ж таки для мене це стоїть ріст, який я йду помалесенько, і я бачу з кожним, наприклад, там місяць, який дохід, як він зростає, як він йде. Тобто для мене це дуже велика мотивація, що я можу заробляти, можу працювати з дому, тому що я прив'язана додому. І, звичайно, що багато їздити, тому що є набагато більше є можливостей.
Я не буду запитувати, скільки заробляють, хоча насправді дуже цікаво. Проте давайте у загальному задам таке питання, так сформулюю, що Як багато вам потрібно працювати? Як багато вам потрібно організувати якихось подорожей, якихось, ну, організацій туристичних подорожей, щоб заробити, щоб ви сказали, місяць вдався фінансово? Тобто, чи це потрібно от цілими днями, напевно, зранку до вечора сидіти і організовувати, і ловитися за кожен запит, який до вас прийшов, чи достатньо от вам уже на трирічному рівні, причому, що ви так натхненно, постійно працюєте, це вкладаєте всі свої зусилля в це, можна так трішечки вже розслабитися і казати, що о, супер, місяць вдався.
В мене нема такого, тому що в мене чим більше клієнтів, я не хочу втратити ні одного, абсолютно. У мене чим більше вони будуть, тим більше я буду працювати. В мене, якщо будуть клієнти, наприклад, буде запит, я можу працювати і до першої вночі, якщо вони, щоб тільки вони були. Ну, це якби логічно. Нехай вони будуть, і я буду працювати. От для мене це просто і мотивація, і я це люблю.
Клас. Тоді давайте на завершення, що декілька секунд є. Якраз скажіть, як люди до вас можуть звертатися по питаннях власних туристичних подорожей, ну або як влитися у цей бізнес, як вас можна знайти, до вас звернутися.
Угу. Так, якщо ви хочете працювати в цьому бізнесі, звичайно, що я вам допоможу в цьому і, як то кажуть, візьму так під свою опіку і будемо разом починати цей бізнес. Також, якщо ви хочете кудись поїхати, можете мені написати на мій номер телефону, який залишиться під відео, або на мій інстаграм. Я з радістю допоможу.
Дякую вам. Нагадаю, це Олеся Демелко, туристичний агент. Обов'язково приходьте до нас ще і беріть нас кудись, везіть. Ми хочемо теж тут з радіо відпочити трішечки у подорожах. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.